Реабілітаційний центр «Експерт Хелс» вже багато років повертає людей до самостійного повноцінного життя після перенесених захворювань нервової системи, травм опорно-рухового апарату та складних операцій. Ваше здоров'я у надійних руках великої команди, що складається з профільних лікарів, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, логопедів та медичного персоналу. Наші фахівці проводять реабілітацію, намагаючись розпочати її якмога раніше, особливо тяжких пацієнтів, адже саме так шанси на відновлення втрачених функцій будуть використані максимально. У піклуванні до вашого здоров'я для нас немає дрібниць. Ми використовуємо лише науковий підхід та сучасні доказові методи. Кожен клінічний випадок розглядається індивідуально, підбирається оптимальна схема лікування та реабілітація задля досягнення максимальної самостійності. «Експерт Хелс» – це симбіоз професіоналізму та людяності. Ми зацікавлені у якнайшвидшому відновленні пацієнтів, тому створюємо для вас якісний професійний догляд, медичний супровід, можливість комплексного обстеження на території центру. Затишні одномісні та двомісні кімнати, обладнані з урахуванням особливих потреб пацієнтів, п'ятиразове харчування, уважний медсестринський персонал, який завжди поруч. Саме цілісність підходу забезпечує неймовірні результати. Мета фахівців реабілітаційного центру «Експерт Хелс» – максимальна соціальна та професійна реінтеграція пацієнта, повернення йому фізичного та ментального здоров'я. Для нас важливо, щоб пацієнт не затримувався у вразливому стані і якнайшвидше знову відчував смак повного життя без обмежень.